Шановні мешканці міста Коростень, в котрий раз К В Г П звертається до вас з проханням про те, що вивозити великогабаритне сміття та будівельне на контейнерні майданчики міста сурово заборонено.
Заборонено, але люди виносять, а в деяких випадках ще й на машинах підвозять. Комунальне виробничо-господарське підприємство на своїй сторінці у Фейсбуці час від часу публікує фотографії порушників. Нагадуємо, що у рамках програми «Безпечне місто» встановлено камери фіксації, завдяки яким вдається притягувати до відповідальності людей за те, що вони виносять великогабаритне та будівельне сміття.
Яка відповідальність за це?
За це відповідальність накладання адміністративного стягнення в розмірі тисяча сімсот гривень згідно статті Кодексу України, статті вісімдесят два і сто п'ятдесят два.
Виходить, саме завдяки камерам вам вдається знаходити таких порушників, і що ви робите далі?
Далі направляються листи до поліції і проводяться роботи з порушниками.
Загалом у місті біля багатоповерхівок встановлено дев'яносто три контейнерні майданчики для збирання твердих побутових відходів.
У нас працює вісім сміттєвозів, які обслуговують місто Коростень і Коростенську громаду. Ми також заключаємо договори з мешканцями сіл і роздаємо в кожне подвір'я контейнери металопластикові об'ємом нуль двадцять чотири метра кубічних. Всі контейнери призначені для твердих побутових відходів. Сучасні сміттєвози обладнані спеціальним автоматичним маніпуляторами, які піднімають не більше двохсот кілограмів ваги. Більша вага контейнера призводить до поломки гідравлічних вузлів, що приводить до дорогостоящого ремонту.
Все ж працівники К В Г П вимушені вивозити все сміття, навіть великогабаритне, яке зноситься до контейнерів, що приносить збитки підприємству. На контейнерних майданчиках встановлюються інформаційні таблички, клеяться наліпки. Заборонено виносити великогабаритні відходи, розміри яких перевищують п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Це меблі, побутова техніка, віконні рами, двері, різна сантехніка та інше. Також заборонено виносити сміття після ремонту. Але куди ж подіти те, що не можна зносити у контейнери?
Ось, наприклад, я роблю вдома ремонт, і мені потрібно там винести шафу. Що мені робити?
Ви повинні її складувати або у себе в подвір'ї, якщо це приватний будинок, або десь в окремому місті біля багатоквартирного будинку, і звернутися до організацій, які займаються вивезенням будівельного, ремонтного, великогабаритного сміття, і або звернутися до нас на наше підприємство і Будуть надаватися такі послуги, окремо надаються послуги по вивезенню е, такого сміття.
А саме можна кудись вивозити? На полігон, наприклад.
Е, Ну, наприклад, можна вивозити е, на полігон, але також е, після оплати за утилізацію сміття.
На деяких контейнерних майданчиках можна побачити великі п'ятикубові контейнери. Наголошуємо увагу на тому, що вони встановлені не для того, щоб викидати туди відходи великих розмірів, а для того, щоб...
Розвантажити е, напругу сміття по контейнерах один і один об'ємом. Е, П'ятикубові контейнера забираються у нас раз на тиждень, е, е, кожного четверга. Е, Ці контейнери, які знаходяться на контейнерних майданчиках один і один метра кубічних, забираються згідно графіка кожного дня.
Комунальники та інспектори благоустрою закликають мешканців міста не перетворювати сміттєві майданчики міста в полігони для великогабаритних відходів та цінувати роботу працівників комунального виробничо-господарського підприємства.